До речі, термінова новина. Уряд призначив Олександра Цивінського директором БЕБ.
Ну, насправді, дійсно очікуване рішення. Це по-перше. По-друге, можу сказати, що парламент і комітет фінансовий, в якому я працюю, зробили все можливе для того, щоб це рішення було прийнято. Саме в нашому комітеті розглядався і потім подавався до Верховної Ради цей законопроект про реформування Бюро економічної безпеки і так само про реформування митниці. Також пані Свириденко говорила про митницю, і найближчим часом очікуємо формування вже конкурсу і проведення конкурсу на голову митниці. Ну, я вважаю, що дійсно, ну, БЕБ – це є дуже важлива структура, бюджетообразуюча, як то кажуть, для країни, правоохоронний орган, який повинен працювати, особливо під час війни, коли є багато прецедентів, коли хтось не хоче, скажімо так, сплачувати податки або шукає тіньові якісь сектори економіки. Дійсно важливо, щоб в цьому правоохоронному органі був кваліфікований і правильний керівник, таким як є пан Цивінський.